Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мікрофон караоке. Це портативна розважальна система з підключенням Bluetooth, яка ідеально підходить для домашнього та сімейного співу. Акустична система забезпечує кристально чисте відтворення звуку, покращуючи враження від караоке. Bluetooth дозволяє легко підключатися до смартфонів або планшетів, розширюючи вибір пісень. Зручний інтерфейс та елементи керування роблять його доступним для будь-якого віку.